Ну, ось, друзі, отак. Було воно ось такий профіль сорок на сорок. Посвердлів тут отвори на тридцять п'ять. Ну, тут все вихід. Потім розрізав, щоб обварити хорошо. Ось з цієї сторони. Ось уже отут ось обварив. Ну, зараз з другої сторони. Тоді зроблю перемички, на це назад поставлю і приварю. Ну, я покажу. Трошки я зварив. Ось тут, бачите, ось тут оця ось перемичка. А отут ось я допустив помилку. Я забувся приварити отаку перемичку ось сюди. Для чого вона потрібна? Ось дивіться, я зараз ось, ось так покажу. Ось, бачите? Угу, видно? Та отак видно. Повітря заходить сюди, а сюди не йде. Ітиме. Ой, щас. Ітиме ось сюди, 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 повертатиме сюди, а тут перемичку я не вставив. Ну, перемичку я ось вирізав, і я її ось сюди вварю щас. Ітиме тоді повітря, в общем, отак. Потім повертатиметься назад і отак вперед. Типа такі колодязі будуть. В общем, а ну, ось так видно, да. Ось так сюди йде, ось сюди, потім вертається назад, ось сюди і сюди буде виходити. Ой, тобто наоборот, ну яка різниця? Сюди дутиме повітря, воно грітиметься дужче, дужче, і туди виход уже буде тепле повітря йти. Ну, в общем, зараз оце приварюю і оцю перемичку. І потім позаварюю отут з усіх чотирьох боків. Перевіримо, який я сварщик на цей. Воду заллю, заткну ось буряком. Так як раніше затикали, як радіатор провіряли, так і зараз. О, а що таке? А, так я ось не проварив, йолки-палки. <laughs> Забувся один шов проварити. В общем, зварив я все до кучі. Бачите, ось тут поставив перемичку, все тут позаварював, а тут щось прозівав. Ну, зараз висушим. Висушу і. Ой, і заварю. І будемо знову пробувати. Попитка номер два.
Тут не видно. Зараз подивимося ще. О. Так, друзі, все, зараз покажу. Йо-майо. Скрізь сухо. Ну це ось єлі-єлі з-під буряка капа. А тут усе сухе-сухісіньке. Води, он, якщо видно, повно. Аж отако. Ось води. Ну, все окей, все вийшло. Чесно кажучи, я ніколи ще не зварював так, щоб провіряти на воду. Ну, нормально все. Так що зараз вам розкажу і роз... покажу, що воно буде далі. Друзі, є у мене ось така обогрівач, горілка керамічна. Ось той. Ну, зараз у мене тут стоїть жикльорчик під природній газ. Я ось поставлю під балон, ну, під пропан-бутан, перекручу. Тоді буде воно ось так, дивіться. Оце ось буде ось сюди отак раз. Оце отак два. Отут зробиться корпус. Зараз я піду возьму турбінку, покажу, яке воно, як воно буде в принципі виглядати. Це ось така у мене турбінка саморобна. Ну, хто дивиться мій канал, то бачив, це я зробив на коптільню, на димогенератор. Ну, а хто дивиться перший раз, швидко скажу. Це кулер від комп'ютера, він доволі ловко дме. Оце ось корпус із насоса типу малиш. Вставив сюди регулятор обертів. Тут ось зробив переходну пластинку, прикрутив усе. Тут ось на станочку проточив. І буде воно ось так сюди, ось отак. Раз вставляється. Ось так. По ідеї должно бути так. Дме воздух, повітря, воно йде ось сюди, ось сюди, ось сюди. І тут ось отвір виходить вже гаряче тепле повітря. Тут я зроблю корпус, якийсь утеплитель, азбестовий, чи я не знаю, це так. Ну, можна, в принципі, вже випробувати. Ну, треба тільки перекрутити жикльор на горельці. Так що зараз спробуємо. Так, ну що ж, друзі, доробив я цей автономний обігрівач на газу.
Що я тут не доробив? В общем, сюди мені прийде гофра п'ятдесят міліметрова в діаметрі. Ну, треба сюди виточити такий флянчик, щоб на нього надіть гофру, а флянчик надіть сюди і прижати. Ну, тут ще на турбінку треба виготовити. Ну, то таке, все, все воно працює. Так, ось зварив я такий корпус. Що я тут зробив? Зараз я ось так вам попробую розказати. Ось цей радіатор, сам котел. Я до нього ось прихватками приварив саму оцю горілку з керамікою. Ну, вона там керамічна. Все. Так, зверху. Зараз опля. Ось так. Е, зверху ось пластина желізна, теж її прихватив. І трубка з нержавійки. Це димоход. Поприварював трубки, це вихід. Сюди буде йти гаряче чи тепле повітря. Сюди буде нагнітатися повітря. Ось так. Ага, що я ще не доробив? Що я ще не доробив? Ну, це я дороблю. Тут ось у кришки. Зараз я вам покажу. Забувся виготовити ось оце віконце. Ну, отвір я зробив, а саму кришечку ось тільки що швидко з кусочка нержавійки я зробив. Так, ну що ж, тут все зрозуміло. Так, так, ну що ж, со- собираю зараз я. Так, це в нас ось сюди. Отак буде. Тут повиготовляв кришечки. Ось під трубки. Так як у мене на тридцять два саме більша коронка, то я на тридцять два на станку на токарному ось таку типа оправочку зробив, потім поставив ось сюди, гепнув важким молотком кілька разів і бачите, красиво получилося. Так, ну добре, це сюди. Ну, тут так не получилось. Поки що ще в мене немає болтиків, таких як треба, на п'ять. Тут у мене вони усі. Якби коли, ну, поки будуть які є. Тут ось довші, коротші. Ну, я куплю такі шляпки, типа підмебельні. З нержавійки, звичайно. Більш-менш Получилось вроді би ще й непогано. Ці єсть. Так, тепер у нас тут трошки я був пропартачив. В одному місці ширше. Ага, угадав. А ну воно чи ні? Ні, мабуть, не воно. А чого воно в мене ще й... А, о, плотненько все. О, ось так, так. Ага. Трошки треба. В общем, ось такий воно має, друзі, вигляд. У мене, ох. Так. Це у мене сюди буде підпалювати. Раз, і сюди бум, от якраз отуди підпалив, попустив, закрив і все. І порядок. Ну що ж, тепер будемо проводити випробування. Ну, випробування поки, поки що в мене немає, <clears throat> нема цього жикльорчика. Жикльорчик стоїть тут під природній газ. Десь у мене я був купив жикльорчики, такі, такі, не можу знайти. Ну, від природнього газу ми і його випробуємо. А потім я куплю жикльорчик такий, як треба, поставлю і тоді від пропана бутана воно буде працювати. Так що зараз випробуємо. Ну що ж, друзі, майже все готове до пуску. Е, так, ставимо турбінку. Ось так. Це турбінка, на ній пишеться ой, ну, дванадцять вольт, один і вісім ампера. Зараз вона буде в мене працювати від двісті двадцять. Там я куплю сюди. Це в нас тут що? Папа, маму. Ну, в общем, сюди куплю штекер. І щоб до акумулятора. По ідеї, якщо один і вісім ампера тут вона, то це, ну хай два ампера, сорок п'ятка акумулятор, ну десять, там дванадцять-шістнадцять годин робитиме запросто.
Так. Включаємо. Так, поставив я ось градусник. Бачите, ось на виході. Тоді покажу. Так, підпалюватиметься вона в мене ось так. Ага. Бистро я їздив там по... Ну, треба було дуже срочно з'їздити на Лубни. І заодно заїхав, купив ось, замінив болтики і жикльорчик. Купив під газ пропан. Вон такий у мене балончик. Бачите, з редуктором. Ну і зараз ми це все діло попробуємо підпалити. Так, відкриваємо. Поки ще газ не пішов. А ну, загорілось. Ага. Загорілось. Зараз я вам покажу. Видно буде. Бачите, і шумить. Так, ладно, поки закриємо. Зараз покажу вам градусник. Ну ось. Температура. Ну це вже, бачите, три. Ой, де вона тут? Ага, ось. тринадцять і вісім. Зараз включимо вентилятор. О, вже теплий воздух дме. Дивіться, як пішла. Зараз тут треба трошки. О, ото. Дивіться, пішла температура рости. А дме досить добре. О, вже сорок два. Дивіться. сорок вісім і сім. Температура. Зменшив оберти. Бачите, температура пішла рости. Ну, правда, не дуже. Ну, ось так це виглядав всередині. Бачите. Ну, тут зверху тут є повітряна подушка. Ну, тут як, бачите. Так, торкатися можна, ну.
Це на такій відстані, а якщо зробити ближче, а ну, отак, о. Зараз глянемо. Ну, дивіться, шістдесят три, шістдесят чотири, сімдесят, майже. Зараз збільшу, збільшу оберти. О. Ну, ось така температура. Бачите, потрошку навіть росте. Ось так, бачите, градусник. Ну, доволі тепле повітря. Дме ось добре навіть на оцій відстані, ось ось пів метра майже. сімдесят два і два. Ну ось, друзі, такий варіант. Вроді все працює. Можливо, зробити деякі маленькі, маленькі доопрацювання. Ну, буду ще тестувати. Зараз, вроді би, ось з півгодини працювало, все нормально, все працює, все так, як треба. Тут я ось думав, можна ще, ну, до прикладу, можна поставити ось кудись сюди сховати ось турбінку, хоча вона мені не мішає. Так, друзі, спитаєте, навіщо воно тобі потрібно, оця штука? <laughs> Перш за все, воно мені, це я на рибалку. Наприклад, можна обігрівати палатку. Сюди мені, я говорив, прийде завтра гофра. Ще я подивлюся з гофрою, як воно. Можливо, в автомобіль провести. Ну, це буде все стоять на вулиці для безпеки. Тобто, щоб тільки йшло гаряче повітря, тепле в палатку чи в автомобіль. Тобто, взяв он маленький балончик. Ну, оця горілка, горілочка оця, вона ой, за три години чи за чотири години, мабуть, за три години витрачає куб газу. Ну, приблизно буде літра туди-сюди. Ну, якщо, припустимо, поїхати на рибалку, З ночівлею. Переночувати, ну скільки ти там у машині поспиш? Годин шість, ну два літри газу, хай три літри газу. Акумулятора в мене є, автомобільні акумулятори, от можна із трактора взяти, ще в мене є. Теж вистачить. Ну, якби. А можливо, можна поставити он якусь невеличку кімнату, майстерню, наприклад, обігрівати. Ну, ось так. Така автономочка. Я думаю, має право на життя. Так що, друзі, до мене знову звернулися бійці з однієї з бригад, які воюють на Сумському напрямку за допомогою на комплектуючі до F P V дронів. Так що, друзі, треба допомагати. Не побагато, хто скільки зможе, треба потрошку-потрошку, ми тут в тилу, а Збройним силам допомагати. Посилання, де, куди можна буде задонатити, посилання внизу в описі під відео. Там банка, монобанка, все як раніше, постійно відкрита. І номер карточки, кому як зручніше, будь ласка. Так що ось так. Ну, а зараз саме звернення від і подяка від бійців.
Бажаємо всім міцного здоров'я. Хочу висловити подяку пану Анатолію та його підписникам YouTube каналів «Рибач як вмію» та «Сам собі пан» за вашу допомогу та підтримку. Ми бійці підрозділу, який виконує бойові задачі на Сумському напрямку. З вашою допомогою наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ну, а я на цьому буду завершувати своє відео. Кому сподобалося, ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал. Далі буде. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!